І так, всім привіт, я Арсен, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Mount and Blade With Fire And Sword, версія один крапка сто сорок один. Минулу серію ми закінчили на тому, як ми ходили за Янушем Радзивіллом, але е, ми його не змогли, не змогли знайти. Він мусив бути в Варшаві, але ми об'їхали, ну, Кенігсберг, Варшава, Вільно, але ми ніде не змогли знайти його. Да. Е, ми збиралися їхати до Кракова, да, і тут зйомка зупинилась. Да. Е, ну, я його очистив, там нікого не було. Я пішов ще собі найняв воїнів. Можете побачити самі. У мене сімсот п'ять, сімсот п'ять залишилось теларів. І я найняв собі п'ятьох воїнів. Да. І тепер у нас така собі повноцінна армійка. Е, і в сьогоднішній серії я хотів би е, піти, е, е, ну, полювати на е, різні е, отакі. Ну, на розвідчиків і таких різних ідіотів. Вот, запоріжський кавалеріст, оце вещь. От на цього можна напасти. Мені на нього не жалко. п'ять і шість, у мене п'ять і вісім. Да, я його дожену. Сохраню ще на всякий випадок. Да. Ха. Я їх зараз все одно зую. Да. Ой. Ем. Продовжуємо. Ми будемо сражатися до кінця. О, як він мене налякав! Я зараз впісяюсь від страху. О! Ні, страшно, реально. А ми також думали перейти на російську мову, тому що нас, е, думаю, дивляться, або будуть дивитися люди з інших країн, які, можливо, не розуміють українську. Е, ну, що було просто для них зручніше, наприклад, е, якщо люди дивляться з Латвії, е, з, з Росії, з Білорусі, з таких різних країн, е, ну то нічого, ну, ми можемо, нам не важко поміняти мову. О, бачите, які на-, мої круті козацькі ці. О, точно треба поміняти. А, ну, в принципі, в атаку, пацани, в атаку. Ну, я хоча попробую, я сохранився перед цим. Або давайте я краще візьму е, мого пістоля. Пістоля, да. А, точно, я ще ж знімав одну серію, але вона в мене не пішла. Да, я її просто, вона в мене сохранилась. Там на нас напали. Да, туди, тоді на нас перший раз напали. Типа, е, ну, так як заговор, що ли. Да, ми там виграли двісті, ну, не знаю, в мене та серія не збереглася. Не знаю, що робити. Дивіться, які наші пацани молодці, правда? Всіх валять, всіх нафіг валять. Бачите, яка в мене чортова армія? Ну, поки що це ж навіть не чортова армія, в майбутньому це буде така армія, що мені навіть сам Хто? Сам король Карл Густав позавідує. Або король Ян Казмір позавідує. Ладно, пофіг. Я теж візьму пістоль. Всі пацани, в атаку! Ні, ну тепер взагалі, тепер навіть за воїнів не страшно. В нас вроді би. Давай, стріляй, поц! Стріляй! Стріляй! Єй, я крутий. Я попав з одного метра. Ує! А також я збираюся знімати Hunger Games, да. Коли я десь проведу, думаю, не знаю, тридцяту серію Mount and Blade, тоді я вже почну знімати Hunger Games. Да. Ура! Бачите, який я точний? Піст... З пістолем мені, мені легко стріляти. Да, я не знаю на чому, але пістоль — це вещь. Да, ніяка рушниця нафіг здалась, хіба що батарейний мушкет, ну, непогано. Але пістоль the best. Да, пістоль the best. Я так завжди кажу і буду казати. Але я пістоль беру тільки, якщо я граю за українців. Я буду соблюдати правила і національні звичаї. Ай, мазіла. Трошки не врахував. Ну і нічого, треба було трошки ближче до нього стріляти. Там, типа, треба трошки цілитись якось, типа, вперед перед ним. Да. Єй, я попав. тридцять сім урона. Ну, не знаю. Я можу його, звісно, взяти мою, моє коп'є і його з одної тички, звісно, знести рицарським ударом, але ем, це буде трошки незручно. Да. Здається, я ще можу зараз себе апнути, чи... А, його вже збили. Да, все, кишки. Ага, ти не його збили, то збили коня. Блін, я снайпер! Я снайпер, ребята! <laughs> А, то мої пацани його порішили. Окей, тоді я знову візьму пістоля. Да. Що мені паритись? Дивіться, які мої пацани молодці. Бачите, якщо наймати багато стрілків. Ну, треба наймати. <gasps> Ні! Ох ти ж ніфіга собі, мої пацани точні. Бачили, він чуть його не вбив. Він так вже підійшов, збирався бити, і тут мої стріляють. Ує, ребятки, ує! А, час, я, здається, засік. О, в нас же є скільки там кавалеристів? Два кавалериста. Так. Ну, not bad, not bad. <clears throat> Скільки тут у нас? сорок сім. А чого це? сорок п'ять, сім, сто п'ять. А, здоров'я трошки більше. О, на п'ять здоров'я більше. О, як це рішає.
У мене лучше кавалерський пік. Ем... Мені все одно. Я зараз буду. Нашою сьогоднішньою місією буде розгром розвідчиків. Так. Можливо, навіть назву цю серію "Розгром розвідчиків". А що, not bad. Not bad. Ем... Так, тепер цього. Від Джефа Неро ніхто не сховається. Пам'ятайте це, дітки. Да. Ах. Ну, а також я хотів вам сказати, що в мене в Майнкрафті новий скін. Да. Е, думаю, можливо, він вам сподобається, можливо, не сподобається. Не знаю, як кому. Просто якось Галкінг. Трошки з Галкіним, трошки, так би сказати, перепутується. Да. О, ні. Oh, no. Oh, no. Зараз цього Джу... Джумагу, чи як там його. Коротше, я їх зараз від... на себе відведу. Я їх на себе відведу. Мені не жалко. Ей, пацани. В атаку тепер. Тепер в атаку. Да, ок. Ой, до мене, здається, дзвонять, а пофіг. Як я промазав? Вс- Пацани, в атаку і сказав! Не гальмуй, снікерсуй! Джеф Неро найсильніший! Джеф Неро не здається, навіть якщо його заколюють нафіг. Все одно Джеф Неро найкрутіший. Хто, хто погоджується з моїм рішенням, так би сказати, ставте лайки. Да, ставте лайки. І якщо ви хочете довести, що Джеф Неро найкрутіший, також, так як я, створіть е, в Mount and Blade профіль Джеф Неро, прокачайте його ще краще, ніж в мене, але я не думаю, що це можливо. Але ви прокачайте і скажете всім, що ваш Джеф Неро найкрутіший. А заодно і поставите лайк і ще раз докажете, що Джеф Неро найкрутіший. Да. Ні, ну кльова назва. Джеф Неро. Ем, навіть не знаю, що Джеф Неро. Я знаю, що Джеф Неро. Дивіться, колись, ну, ще колись давно, десь років п'ять назад, я дивився реслінг. Ні, десь сім років назад. Дивився реслінг, там був Дж- Джеф Харді. Да, і в ті часи я ще грав таку гру шутер під назвою е, Point Blank. Ну, можливо, хто знає, хто не знає. Е, е, да, е, Point Blank. Е, і тоді я хотів, я дуже любив того Джефа Харді, мені дуже подобався, класний такий боєць був. Е, я хотів назвати свого персонажа Джеф Харді, але е, потім, ну, типу, в мене не вийшло. Ну, е, вже був хтось зареєстрований, так. Е, і я за, за, зареєстрував свого, е, ну, свій нік Джеф Неро Харді. Але тут я подумав, ну, там, ну, я грав на Джеф Неро Харді, але, ну, від Fire and Swords якось, думаю, вже буде трошки плагіаторсько. А також, м, ну, Да, Джеф Неро Харді. Ну, якось не дуже в тему буде виглядати. Або можна буде в наступній грі так зробити, але я не знаю, як хочете. Можна, можу зробити, звісно, можу не зробити. Да. Я вам... М, е, а також мій улюблений нік, я його після Джефа Харді, ну, Джеф Неро Харді це мій самий перший нік в онлайн-іграх. Е, потім я всіх іграх, просто всіх онлайн-іграх використовую нік Кот в маски. Дуже. Просто е, в той час я дуже любив котів, був від них просто залежний. Е, хотів якось, типа, покреативніше назвати свого персонажа, типа щось пов'язане з котами. Е, і тут я подумав назвати його Кот в маски. Правда, гарно? Мені подобається. Да. Е, а також я хотів сказати, що в мене зараз дуже гарно піднімаються перегляди. Можливо, в мене якісь вже люди, які, яким я подобаюсь. Не в смислі, що я їм подобаюся, а в смислі, що я їм подобаюсь. Е, ну, що вони мене дивляться, можливо, навіть фанати, що ли. Ем, да, але ну, я загрузив відео, пройшло десь двадцять, ні, десь п'ятнадцять хвилин, і є вже двадцять переглядів, це таки круто. Да. <gasps> Ти подонок, я тебе зараз вб'ю нафіг. Якого милого ти вдарив мого стрілка? А, стрілка. Ну, все одно стрілок, то і стрілок. Можливо, колись він мені згодиться. Зараз хапнеш, придурку. Ти в мене зараз хапнеш. Хапнеш. Я за ним вже скільки ганяюсь? Я за ним вже десь хвилин п'ять ганяюсь точно. Всьо, здох подонок. Давайте зараз візьмемо нашого улюбленого пістоля. А, вже пройшло п'ятнадцять хвилин, то я з вами наперед попрощаюсь. Е, да, хто перший на нашому каналі, е, підписуйтесь, ставте пальці, е, кличте друзів, да, щоб наш канал процвітав. Е, да, а з вами був Арсен і е, гарного вам дня. Да, ну, отаке в мене буде тепер прощання. Да. Е, думаю, гарно вийшло прощання. Але ми ще зараз не закінчимо, тому що е, ну, в мене просто програмка тупить, і вона в мене після п'ятнадцяти хвилин на, як-, на якомусь моменті просто виключається. Оце такий гон. Да, незручно, але е, ну, це краще, ніж нічого. Краще вже зняти і, і хоча б п'ятнадцять хвилин. Да, п'ятнадцять хвилин десь. Або... М, м, да, це краще, ніж нічого. Да. А, ж ти фіглішки, ти, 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 ти дохни. Пацани, ну це ти валіть ви цих ідіотів. Там що так важко, там один залишився. Скільки, да? Один чи два? А во, там ще є один. Я його йду там прикандибошу. Є. Во, думаю, його всі побачили. Ах, бачили, як красиво, аж відлетів. Все, Мурза Чимбу завалили, все? Ні, ще не все, а де?
Куди всі воїни? А, во, я бачу. Вон там. Вон, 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 вон. Вон. Трошки борзий, звісно, навіть не трошки, а борзий. А я щось замітив, до мене Павло, ну, це наш підписчик, найкращий підписчик, який е, на даний момент вже є навіть не підписчиком, а є людиною, яка є вже, можна сказати, адміном нашого каналу. Це є одна людина з нашої великої сім'ї. В майбутньому це буде дуже велика сім'я. Е, да. Е, Павло мені сказав, що він дивився з свого комп'ютера, в нього дуже мощний комп'ютер, в мене взагалі нічого не лагає, але при загрузці на YouTube е, чогось він каже, що е, відео, коли він переглядає, вони в нього щось лагають. Можливо, це всіх навіть щось лагає. В мене воно взагалі нічого не лагає. Е, я вирішу цю проблему. Да, я її вирішу. Да. Е, дивіться, мені прям в серце стріли... Стріла, бачите? Ніфіга собі. Блін, в мене стріла в серці. А мені ніфіга. Кул! Кул, ребята, реально. Ну, ці халати вони мені нафіг здались. Думаю, зараз закінчимо серію, тому що серія вже біля п'ятнадцяти хвилин вже є. Да, ми зараз підвесимо наших воїнів і будемо закінчувати тепер по реальному, а не по фальшивому. Да. Ем, повищу своїх воїнів, звісно же. А як же ж без цього? Вот тут. Все, дивіться, у нас тепер є один навіть ветеран. Круто, такий чорно, чорновусий. Да. Да. Ем, ну, думаю, на цьому можна з вами попрощатись. З вами був Арсен. Якщо ви вперше на каналі, е, ставте пальці, підписуйтесь, е, кличте друзів, щоб збагатити наш канал, щоб він процвітав. Е, і... Е, да. Да. Я не знаю, що тепер мені сказати. Ну, скажу всім пока. Да. Пока. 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 Бо якщо я не скажу пока, серія затягнеться і серія сама собою.